Українці з волею до перемоги, росіяни без прапора й гімну, а Макрон із проханням до Путіна. Перша олімпіада з інтервалом у 3 роки. Тоді у розпал коронавірусу, зараз повномасштабної війни. Це огляд Олімпійських ігор в Парижі. Мене звуть Марина Білоножка. Через століття Париж знову прийме літні Олімпійські ігри. Востаннє ці змагання у столиці Франції проходили рівно 100 років тому. Олімпіада здивує різноманіттям дисциплін. Замість 28 традиційних видів спорту цьогоріч представлять 32. Вперше змагатимуться з брейк-дансу, спортивного скелелазіння, скейтбордингу та серфінгу. Ігри традиційно відбудуться наприкінці літа з 26 липня по 11 серпня. Перші американці, далі Пекін, а бронза у Лондона. Такі місця пророчать на цьогорічній Олімпіаді у загальному медальному заліку. На думку аналітиків, переможцем у четверте поспіль стане збірна США, яка здобуде 129 нагород, із них 37 золотих. При цьому боротьбу за золоту першість нав'яже Китай, який виграє 35 медалей найвищого гатунку. Третьою, за прогнозом аналітиків, має стати Велика Британія – 64 нагороди. Туристи купують місця на березі Сени, у Парижі посилюють заходи безпеки, а Макрон захищає співачку, яка відкриватиме Олімпіаду. Чому церемонія старту цьогорічних змагань викликає більше запитань, ніж самі ігри?
Уперше в історії відкриття Олімпіади 2024 відбудеться за межами стадіону. Вітати бурхливими оплесками усіх спортсменів глядачі зможуть по обидва береги Сени, адже саме нею пропливуть понад 10 тисяч атлетів вздовж серця французької столиці – Ейфелевої вежі. 170 човнів, 6 кілометрів маршруту, кінцева точка – Стад де Франс. Саме там продовжиться церемонія. Такий задум організаторів мав стати найбільш видовищним і доступним, адже 600 тисяч туристів мали дивитися відкриття безкоштовно. Втім, проблеми безпеки й логістики, а також протести книготорговців на мальовничих набережних Парижа змусили уряд передумати. Врешті 104 тисячі фанатів зможуть придбати квитки на місця біля нижніх берегів річки. Ще 222 тисячі дивитимуться безкоштовно із верхніх берегів, але тільки за спеціальними запрошеннями. Їх роздадуть парижанам, місцевим спортивним федераціям та партнерам заходу. У церемонії візьмуть участь близько 160 глав держав, а уряд зачинить усі летовища і Повітряний простір довкола Парижа до, під час і після 3,5-годинної церемонії. Після теракту у Підмосков'ї французькі силовики закликали змінити формат відкриття, але місцеві правоохоронці відкидають план Б. Вони запевняють, 45 тисяч французьких поліціянтів і жандармів будуть стежити за безпекою. Ще 2,5 тисячі іноземних колег прибудуть у допомогу. На відкритті організатори покажуть культурні цінності Франції, а також талісмани, пов'язані з країною. На церемонії виступить Аю Накамура, найбільш прослуховувана франкомовна співачка в інтернеті. Найбільшу хвилю популярності і майже мільярд переглядів в Ютубі Накамура здобула завдяки хіту «Джаджа».
Уперше в історії українські футболісти відібралися на Олімпіаду. Путівку гарантував півфінал молодіжки на чемпіонаті Європи 2023. У Парижі Ю-21 зіграють проти Аргентини, Марокко та третьої команди за підсумками Кубка Азії. Заявка збірних на олімпійському турнірі складає 18 гравців після 2001 року народження. Але дозволений виняток – три старших футболісти. Олімпійський тренер Аргентини відмовився від послуг Мессі через важкий графік клубного сезону. Тож синьо-жовті не зіграють проти світової зірки. Збірну України очолюватиме Руслан Ротань. Саме він працював із командою на молодіжному Євро. Два золота, 4 срібла та 11 бронз. Статистичний портал Gracenote спрогнозував здобутки українських атлетів на цьогорічній Олімпіаді. Загалом пророкують 17 медалей і 15-ту сходинку у загальному заліку. Хто ж може принести Україні олімпійське визнання?
Жан Беленюк – єдиний спортсмен, який привіз в Україну золото із попередніх ігор у Токіо. Париж стане для нього вже третьою олімпіадою. Після неї атлет збирається повісити борцівки на цвях. Принаймні так говорить зараз. Завершувати кар'єру Жан збирається красиво, із двома золотими медалями. Але результат буде залежати радше від психологічного стану.
Будемо робити все від нас залежне для того, щоб гідно представити Україну і гідно виступити. А там вже це така річ, спорт вище досягнень, що тут загадувати достатньо складно, можна бути в оптимальних кондиціях і не показати жодного результату. Треба бути готовим. Ось, але Олімпійські ігри – це такі змагання, де головне – це твій морально-емоційний, психологічний стан.
Плавець Михайло Романчук легко здобув аж три ліцензії на змагання. Дві з них – коронні дистанції – 400 та 1500 метрів. Саме вони принесли спортсмену дві медалі минулої олімпіади. Цього разу Романчук випробовує свої сили ще на дистанції 800 метрів вільним стилем. У боксі поки єдина надія на срібного призера попередніх ігор.
Олександра Хижняка. Після Токіо він отримав пропозицію перебратися на профіринг, але вирішив залишитися в аматорах ще на один олімпійський цикл, щоб принести Україні золото. На заваді могла стати травма. На початку року у боксера відірвалось сухожилля на руці, але він встиг відновитися. У стрибках у висоту Україна здобула максимальну квоту. Троє наших легкоатлеток поборяться за медалі. Серед них і Ярослава Магучих. Бронза і скандал у Токіо залишили осад. Зараз спортсменка набрала форму, втретє повторила свій рекорд 2,4 та збирається підкорювати Париж.
Really, it's a big responsibility because
Звичайно, це велика відповідальність, тому що ви представляєте не лише країну, а всіх людей, які зараз там живуть, які борються за свободу, за незалежність. І, звичайно, я хочу поїхати на Олімпіаду, і я знаю, що Олімпійські ігри справді найпопулярніші змагання у світі. Тож це гарна можливість показати світові, що ми продовжуємо боротися, ми продовжуємо робити все можливе від нас, щоб показати, що війна не закінчилася.
А ось веслувальниці Людмилі Лузан до повної олімпійської колекції не вистачає лише золота. Срібло і бронза у дівчини вже є. У Парижі сподівається здійснити заповітну мрію. Так само, як і дзюдоїстка Дар'я Білодід. Хоча дівчині буде дуже нелегко. Восени спортсменка травмувала спину і повернулася до тренувань лише нещодавно. До того ж змінила вагову категорію. Олімпійську бронзу вона отримала у вазі до 48 кілограмів. Тепер буде боротися із новими суперницями у категорії до 57. На декілька медалей можемо чекати у фехтуванні. На Олімпіаду відібрали одразу дві команди – шпажисток та шаблісток. Змагатимуться дівчата індивідуально. Зокрема, першу олімпійську ліцензію на цьогорічні змагання отримала Ольга Харлан. Для неї безпрецедентний виняток зробив Міжнародний олімпійський комітет, надіславши особисте запрошення. Адже фехтувальницю дискваліфікували з чемпіонату світу за відмову тиснути руку росіянці. Спортивна гімнастика, жіноча боротьба та стрільба теж завжди були сильними видами спорту українців. Але Олімпіада залишає шанс темним конячкам.
Привезуть додому частинку Парижа. Олімпійських призерів будуть нагороджувати медалями із найдорожчого металу Ейфелевої вежі. Його отримали під час попереднього ремонту. На кожній відзнаці по центру розміщений шестигранний залізний шматок башти. А на звороті традиційні грецька богиня перемоги Ніка, Пантеон, олімпійські кільця і цьогоріч зображення легендарної пам'ятки Парижа. А ось скриньки для медалей виготовив французький модний дім Луї Вітон. Саквояжі мають латунні куточки та застібки, а внутрішня частина обшита чорною матовою шкірою і прикрашена рельєфними логотипами цьогорічних ігор.
Cette sangle, elle maintient quand même.
Цей ремінь тримає медаль, яка важитиме 500 грамів. Значна вага. Нам потрібно було знайти систему, щоб закріпити її позаду. І ми розробили цю системну планку, яка працюватиме тут, щоб закріпити її нашим ремінцем і розмістити її, як ми хочемо.
Скільки грошей отримають українські олімпійці за завойовані медалі, наразі невідомо. Однак точно без бонусів не залишаться легкоатлети. Вперше Міжнародна федерація запровадила призові за золото Олімпійських ігор. Переможці отримають по 50 тисяч доларів. Цьогоріч World Athletics виділяє кошти лише золотим легкоатлетам. Проте за срібні та бронзові медалі планує винагороджувати уже на наступних іграх у Лос-Анджелесі. Історичну ініціативу федерація не погоджувала з Міжнародним олімпійським комітетом. Рекордну кількість медалей Україна привезла зі своїх перших двох олімпіад в Атланті та Сіднеї по 23, хоча кількість перемог значно відрізнялась. У 1996 році синьо-жовті здобули 9 золотих медалей, а за 4 роки лише 3. Остання олімпіада у Токіо принесла нам одне золото і усього 19 нагород. Найуспішніші види спорту для України – гімнастика, бокс, фехтування, боротьба, плавання, веслування, стрільба, легка і важка атлетика. Саме ці дисципліни приносили нам олімпійське золото. Без національного прапору, гімну та участі в урочистостях Міжнародний олімпійський комітет максимально обмежив спортсменів із країн-агресорок. Тим часом в Україні розробляють правила поведінки із росіянами та білорусами. Кого допустили до змагань у Парижі та як Кремль ставиться до нейтральних росіян.
Чужі на святі спорту. Росіянам і білорусам заборонили брати участь у церемонії відкриття Олімпійських ігор. Атлети держав-агресорів не заявлені на командні змагання, тож не можуть представляти свої країни на параді. Кремль назвав це руйнуванням олімпійської ідеї та утиском спортсменів. Париж стоїть на своєму.
I think the
Я вважаю, що слова, які використав Кремль, були дуже-дуже шокуючими проти Міжнародного олімпійського комітету. Вони були гротескними. Ми гарантуємо, що ми вітаємо нейтральних окремих спортсменів, але ми не хочемо, щоб Росія парадувала. І ми хочемо зберегти силу олімпійського руху. І МОК про це дбає.
Росіяни та білоруси виступатимуть із прапором лазурового кольору та чорно-білою емблемою, виходитимуть під музику без слів, а медалі, які виграють так звані нейтральні атлети, не відображатимуться у загальному заліку. Для них у таблиці навіть не буде рядка. Крім того, на змагання не допустили тих, хто підтримує війну чи має контракт з армією або силовиками.
It will be difficult to compete with them.
З ними справді важко буде змагатися, тому що кожен раз, коли бачиш російських чи білоруських спортсменів, згадуєш всі зруйновані будинки, все життя, яке забрала Росія.
І, звичайно, це дуже сумно. Але ми також будемо з ними боротися у спорті.
Національний олімпійський комітет готує протокол поведінки українських спортсменів з нейтральними атлетами. Його узгоджують з міжнародними федераціями. Але і самі спортсмени все чудово розуміють.
Не вестися на провокації, не тиснути руки, ось не проявляти жодної поваги цими діями, рукостисканням і так далі, тому подібне. І вигравати, викластися на максимум. Я думаю, що всі українські спортсмени, які будуть виходити проти представників Росії та Білорусі, вони будуть вдвічі більш мотивованими, ніж проти інших супротивників, тим паче в таких видах спорту контактних, як боротьба, як там інші види спорту, де є безпосередній контакт між спортсменами.
У Парижі очікують близько 36 росіян та 22 білорусів, а це майже в 10 разів менше, ніж було у Токіо.
Не минулося й без казусів. Безпека на Олімпіаді була під загрозою. Комп'ютер із планами поліції на ігри викрали невідомі у потязі. Сумка з ноутбуком належала інженеру з мерії Парижа. Він поклав її в багажне відділення над своїм сидінням. Проте вирішив пересісти на інший потяг через затримку. Саме у цей момент чоловік і помітив крадіжку. Транспортна поліція вже почала розслідування. Але запевняють, у Парижі залучать велику кількість правоохоронців, аби стежити за безпекою на маршрутах змагань.
On est prêt à protéger les Jeux Olympiques et à s'assurer que ces Jeux Olympiques seront une fête pour tout le monde et que les spectateurs viendront tranquillement assister à toutes les épreuves.
Ми готові захистити Олімпійські ігри та забезпечити, щоб ці змагання стали святом для всіх і щоб глядачі мирно приходили дивитися всі події.
On fait notre travail, on met le meilleur dispositif en place.
Ми робимо свою роботу. Ми встановлюємо найкращі системи.
La menace aérienne sera traitée par nous.
Тут усі спеціалісти, хто має справу із загрозами з повітря.
Ще на час Олімпіади Еммануель Макрон попросить Путіна припинити вогонь в Україні під час міжнародних змагань. Про це президент Франції заявив в інтерв'ю журналістам телемарафону. Утім, очільник Кремля ще жодного разу не дотримувався олімпійської традиції. Під час ігор у Пекіні у 2008-му Росія вторглась у Грузію. Коли у Сочі проходила зимова олімпіада, Путін анексував Крим. А у 2022-му під час ігор у Пекіні здійснив повномасштабне вторгнення в Україну. Крім того, лідер Франції переконаний, що Олімпіада 2024 може стати ціллю інформаційної атаки РФ.
Вас хвилює те, що Росія націлиться саме на Олімпіаду?
Я не сумніваюся в цьому, не сумніваюся, зокрема в інформаційному плані. Кожен день Росія розпалює чутки про те, що ми не зможемо зробити те чи інше, тому це буде ризик. І саме тому ми повинні триматися. І сила духу, впевненість у собі, ставлення до істини – це сила демократій і великих націй. Ми спільно готуємо ці олімпійські та паралімпійські ігри. Обрані офіційні особи, спортивні посадовці, державні служби виконують колосальний обсяг роботи.
Станом на зараз українці вибороли вже 86 ліцензій. Однак ще мають шанс збільшити представництво на Олімпіаді. Вболівайте за Україну, адже в єдності наша сила.